Павло Глазовий. Вечеря. Прийшла весна ясна, щедра, тиха, мила. Баба вечері у сад вікна відчинила. Дід умився, сів за стіл. Баба ставить їжу, глечик з кислим молоком та картоплю свіжу. Та картопля, як вогонь, дід очима блискав, стукнув, грюкнув, та й в вікно полетіла миска. Дід був добрий чоловік та крутий на вдачу, страву їсти не любив, надто вже гарячу. Жаль картопельки старій, смажила на салі. З пересердя вона глек кинула ще далі. Дід полаятись хотів, а тепер лиш мека. Ти навіщо в вікно викинула глека? Баба каже: за вікном ясно світять зорі, я й подумала, що ти їстимеш на дворі.